Хто займається улюбленою справою, того завжди супроводжує успіх. Молодіжна збірна України з боксу встановила феноменальне досягнення на чемпіонаті Європи у хорватському Поречі, вигравши рекордні 22 медалі, 8 золотих, 8 срібних та 6 бронзових, вона посіла перше загальнокомандне місце. До цього визначного результату доклали руку і харківські боксери. Їх було четверо: Максим Зименко і Микола Лактіонов стали чемпіонами, Олександр Звєрєв та Богдан Челдик – срібними призерами. Зименко виборов титул у ваговій категорії до 51 кілограма. Вихованець Дениса Густодима виграв 4 бої, у фіналі переміг спортсмена з Вірменії Давида Сафаряна одностайним рішенням суддів. Зименко було визнано найкращим боксером чемпіонату Європи серед молоді. Ще один учень Густодима Микола Лактіонов піднявся на вищу сходинку континентального п'єдесталу у вазі до 86 кілограмів. Він показав на місцевому рингу високий рівень боксу, націленість на результат у всіх поєдинках. На старті турніру Микола здолав лідера збірної Грузії, потім також впевнено розправився з нейтральним атлетом. У півфінальній дуелі достроково забив боксера з Туреччини. Фінал з болгарським бійцем Стояном Петровим і знову бліцкриг по-харківськи. Лактіонов вже у першому раунді тричі відправив суперника у нокдаун, і рефері зупинив бій. За хорошу справу гідні нагороди. Обидва харківські чемпіони виконали норматив майстра спорту України міжнародного класу. Капітан української молодіжки Олександр Звєрєв, якого до змагань готував його особистий тренер Сергій Штефан, претендував на золото у категорії до 48 кілограмів, але у головному бою програв азербайджанцю Білал Хабаши Назарову 0-5. У легкій вазі у фіналі боксував підопічний заслуженого тренера України Сергія Данильченка, Сергія Марчука та Віталія Ярового Богдан Челдик, якому протистояв болгарський спортсмен Вікторія Венілінов. Поєдинок вийшов конкурентним, суперники ні в чому не поступалися один одному. Суддям було важко визначити переможця. З урахуванням контрольних записок Венілінов виграв роздільним рішенням 4-3. Челдик удостоївся срібної медалі. Зірка бодіфітнесу Євгенія Пруцкова сяяла на Кубку України у Черкасах. Титулована харківська спортсменка вперше перемогла в абсолютній категорії. Це її восьма золота нагорода національних змагань.
На початку травня підопічна Віктора Кожушка виступить на чемпіонаті Європи, який пройде в Іспанії. Пруцкова заслужений майстер спорту, чотириразова чемпіонка світу, дворазова переможниця чемпіонатів континенту. Минулого року Євгенія виграла два золота на міжнародному турнірі «Арнольд Класік Європа» у Мадриді. Вона була першою в ростовій категорії плюс 168 сантиметрів та в номінації «Жінки-майстри».
Сергія Коваленка.
Юракадемія не змогла повторити торічні досягнення та стати бронзовим призером чемпіонату України з волейболу у чоловічій суперлізі.
Флангу приймає. Погано перший від нього у цьому матчі. Буде догравання юристів.
У серії за бронзу харків'яни зустрічалися з житомирським клубом «Житичі Полісся».
Юрій Арбузов вдало відповідає. Вона Барснику та його команда саме зараз.
Перші два матчі юристи програли 0-3 та 1-3.
І не ситуація прийому киянам.
Щоб зберегти інтригу, їм у третьому поєдинку потрібна була перемога.
Грають двох. Ще одна атака з боку юристів. Був була зберігає блискавку.
Одна на всіх, як повітря. Але для цього необхідно докласти надзусилля, стрибнути вище голови.
Та й у центра зоні пом'якшується блоком, але протистояння саме юристи.
Не вийшло. Житичі Полісся одразу включився в гру на повну катушку, забравши стартовий сет з рахунком 25-17.
До нього Шаповал і була нагода у юристів згадати м'яч, але все ж таки Житичі вдало.
Переконливо, друга партія стала продовженням першої. Жителі Житомира виграли її з перевагою у 7 очок.
Татаренко, Яр запасовує за голову, Сухий передача.
У третьому сеті підшефні Сергія Коваленка начебто пожвавішали, лідирували 17-14, 18-15, 19-17, але осідлати цей успіх не змогли і зазнали поразки у 24-26, 0-3 у матчі та у бронзовій серії.
Кожна Команда приймає, Шаповал, невеличкий блок, ось заграв у захисті, а ось тут все ж таки мокрий м'яч.
Юракадемія завершила сезон на четвертому місці.
Тут непогано, але м'яч залишається у після прийому Якова Вероніка.
Волейбольний клуб «Житичі Полісся» вперше піднявся на національний п'єдестал.
Шаповал знаходить блок від нього.
Чемпіоном України вдруге поспіль став дніпровський «Прометей», який у фінальній серії обіграв «Епіцентр Подоляни» із Хмельницької області із загальним рахунком 3-1.
Прийомі. Татаренко, передача блоком, Веронік добігає до м'яча, але хто має допасовувати?
Жіночий футбольний клуб «Металіст 1925», ставши правонаступником найуспішнішої вітчизняної команди «Житлобуд-1», схоже, успадкував і її переможні традиції. У другому етапі чемпіонату України у вищій лізі харків'янки виграли три матчі поспіль. У третьому турі вони приймали у щасливому Київської області «Шахтар», який, займаючи п'яте місце, відставав на 7 очок. Розрив не критичний, але дати відсіч «Металісту» 19-25 донецькі футболістки виявилися нездатними, хоча в першому таймі підопічні Володимира П'ятенка і обмежилися одним голом, який на 25-й хвилині спорудила Таміла Хімич. Відпочинок пішов харківській команді на користь. Через 8 хвилин після початку другої половини Вероніка Кожухар подвоїла перевагу, перегравши воротаря «Шахтаря» у ближньому бою. Очікування третього гола було довгим, але не нудним, а остаточна перемога оформила Ірина Кочнєва, яка після повернення до Харкова забила вже три м'ячі. Удар у дотик лівий в дев'ятку вийшов на диво.
Металіст 19-25 виграв 3-0 із 29 очками, посідає у таблиці четверте місце. Вище розташовуються Ворскла, Кривбас та Колос, які мають відповідно на 8, 5 і 2 турнірні бали більше. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.